Вітаю! Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку. Володимир Владко. Чудодійний поляризатор. Все це було неймовірно. Почалося воно з того, що я, в котрий уже раз, намагався розробити рецепт нової пластмаси, яка була б зовсім прозора, але в той же час поляризувала світлові промені. Таке завдання я одержав від керівника нашого інституту і працював у лабораторії вдень і вночі, проводячи досліди. Але рецепт не давався. Майже у відчаї я зробив ще одну спробу. Поклавши в тигель потрібні хімічні речовини, я поставив його на вогонь газового пальника. І трапилося несподіване. Поки тигель розігрівався, я взяв чашку з залишками розчину і хотів вилити геть. Та раптом рука здригнулась, і я хлюпнув кілька краплин того розчину в тигель. Просто не знаю, як це сталося, може, з утоми чи що. Суміш у тиглі враз спалахнула. Від несподіванки я аж випустив чашку з рук, і вона розбилася на підлозі. А коли я зазирнув у тигель, там лишився тільки невеличкий округлий шматочок прозорої плівки. Розгублений, я взяв її пінцетом, роздивляючись з усіх боків. Крізь неї я помітив на дворі кудлатого собаку. Він немов не звертав на мене уваги. Але, відчувши мій погляд, скерований на нього крізь плівку, раптом підвівся, закрутив хвостом і підбіг до мене, хоч я його й не кликав. Що таке? З надвору на підвіконня сів голуб. Я поглянув на нього, теж крізь плівку. Уявіть собі моє здивування, коли голуб підлетів до мене й почав туркотіти. Вражений, я опустив плівку. І зразу ж таки собака одійшов на своє місце, а голуб знову сів на підвіконня, не звертаючи на мене уваги. Я вдруге глянув на них крізь плівку. Дивовижний ефект повторився. І той, і другий почали леститися. Кілька разів я робив такі спроби, і весь час з однаковим успіхом. Це було фантастично. Проте я почав дещо розуміти. Мій погляд, скерований крізь дивну плівку, мабуть, так поляризувався, що набував чудодійної властивості, змушував і собаку, і голуба ставати лагідними й лащитися до мене. Це ж тварини, подумав я. А як же люди? Невже й вони? Втім, як я зможу дивитися на них крізь плівку? Та дуже просто. Я приклеїв плівку до правого скла моїх окулярів, і це було зовсім непомітно. Так, з кого ж почати? Звісно, насамперед з Люди. Ця вродлива караока дівчина не хоче й глянути на мене. Вже кілька разів я, заходячи до сусідньої лабораторії, запрошував її піти в театр, концерт або на танці. Ні, вона тільки хитала головою й холодно відповідала, що дуже зайнята. У неї, мовляв, дипломна робота. Ну, гаразд, це буде непогана спроба, подумав я.
Увійшовши до лабораторії, де вона працювала, я сказав: «Добрий день, Людо. Як ви гадаєте?» Вона підвела на мене заклопотані очі, і вираз їх одразу змінився. О диво! Люда глянула на мене напрочуд лагідно, навіть закохано, і, не чекаючи, доки я закінчу фразу, заговорила. «Вікторе, милий, мені так неприємно, що я досі не скористалася з вашого запрошення. Ви, мабуть, це мали на увазі? Так от, я охоче піду з вами куди-небудь». Людо, я... Мовчіть, мовчіть, я заздалегідь згодна. І вона подарувала мені такий чарівний погляд, що я навіть трохи зашарівся. А вона вела далі. Може, в кіно? Там, кажуть, чудовий фільм. Я розгублено дивився на неї, забувши про плівку, приклеєну до моїх окулярів. І тільки вийшовши з лабораторії, згадав про неї. Можливо, прихильне ставлення Люди залежало лише від цієї плівки? Хто зна? Я сумно зітхнув. Ні, про таке не хотілося й думати. Одне слово, випадок з Людою не переконав мене, і я згадав. Інженер районного житлоуправління. Ось де все буде ясно. Справа в тому, що в квартирі, де я жив, протікав дах, і від цього на стелі весь час з'являлися руді плями. Скільки не прохали жильці відремонтувати дах, інженер був невблаганний. Піду до нього, вирішив я. Дивно, але інженера я застав на самоті. Він сидів за столом, занурившись у папери. Обличчя його не віщувало нічого доброго, і я навіть пошкодував, що зайшов сюди. «Добрий день», – промовив я якнайпривітніше. Інженер житлоуправління зловісно мовчав. «Добрий день», – повторив я, дивлячись на його скуйовджене волосся. Не підводячи очей, інженер відказав. «Ну що там у вас? Швидше!» «У мене, бачите, дах протікає, так я...» «У всіх щось протікає, далі». Він глянув на мене похмуро, недоброзичливо і... Я не встиг вирішити ще, як саме, бо вираз невдоволення ніби губкою змило з його лиця. Переді мною була вже зовсім інша людина. Я очманіло дивився на нього, а він поквапливо говорив. «О, сідайте, будь ласка, ви курите? Ні? Заздрю, бо сам я кілька разів хотів кинути, та все справи, справи. Так кажете, дах у вас протікає? Ай-яй-яй, яка неприємність. Ну, це ми одразу відремонтуємо. Про що тут балакати? Ось». Почав він швидко писати. Ось вам записка до прораба. Я пишу йому, що це термінове завдання, отже... Він простяг мені папірець. Я тільки кліпав очима. Завжди радий допомогти приємній людині, вів далі інженер. Може, скляночку чаю? Вам нічого більше не треба? Шкода, шкода. Та не поспішайте, друже. Так хороше поговорити з вами. Як у вас там працює водогін? Коли що треба, так ми...
Розгублений, я зайшов до гастроному, щоб купити чогось на вечерю. Тут було, як завжди. Перед прилавком стояла черга покупців. Одна продавщиця, не поспішаючи, різала любительську ковбасу. Двоє жваво й весело розмовляли про якісь цікаві для них речі, одвернувшись до полиці з вином і коньяком. Я спочатку постояв у черзі, а потім рішуче підійшов до прилавка, де оті двоє розмовляли одна з одною. Послухайте, дайте мені 200 грамів любительської. Я зайнята, недбало кинула одна з продавщиць. Але не заважайте, адже вам ясно сказали, що ми зайняті, кинула друга, неохоче повертаючи до мене обличчя з старанно підмальованими очима. Вона перехопила мій погляд і раптом засяяла чарівною усмішкою. Будь ласка, будь ласка, вам нарізати чи одним шматком? Кажете, любительську? А може, трохи шинки? У нас сьогодні прекрасна ліверна ковбаса і сосиски надзвичайні. Не треба? Шкода. Може, тоді нарізати вам докторські ковбаски? Ну, хоч 50 грамів. Я наріжу найтоншими шматочками. Вона сяяла й щебетала. Її пальці з наманікюреними нігтями рухалися з шаленою швидкістю. Широко розкривши очі, я дивився на цю гастрономівську фею. Яке щастя, що я потрапив до неї. А чого це ви, громадянине, без черги? Почув я грубий чоловічий вигук. Справді, вліз потихеньку, мабуть, знайомий, додав обурений жіночий голос. Я нервово поправив окуляри. І треба ж було, щоб моя рука необережно торкнулася плівки на склі. Я й охнути не встиг, як плівка відскочила і впала на підлогу. Негайно знайти її. Але було вже пізно. Гострим каблуком обурена жінка наступила на плівку і розтерла її на порох. А я не міг зробити другу таку плівку, бо хто ж його зна, що то за суміш утворилася тоді в тиглі. Так, я безнадійно втратив мій чудодійний поляризатор, але не втратив надії, що й без нього мене зрештою зустрічатимуть приємними усмішками ті, до кого я звертатимусь. Адже це кінець кінцем так легко. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.